Дорогі земляки, шановні гості Захарівщини, сьогодні маю честь привітати усіх вас із Днем пам'яті і примирення у Другій світовій війні, усіх тих, хто пізнав воєнне лихоліття, спричинене фашизмом, пережив страшні та голодні післявоєнні роки, хто долучився своїми мозолями до відбудови країни. Для нас, українців, впродовж років це особливе свято. Ціна перемоги – це мільйони загиблих по багатьох країнах світу, навіки зламані людські долі. Майже вісім мільйонів кращих синів і дочок України полягли на полях боїв, загинули від тяжких ран у повоєнні роки. Переважна більшість з нас дізнались про жахливі події Другої світової із кінофільмів, книжок, спогадів старших. Своєю безмежною любов'ю до батьківщини, ратним подвигом наші діди і прадіди в всьому світі довели, що Україна ніколи не скориться, ніколи не стане на коліна. Нині знову, але через сімдесят дев'ять років ми очікуємо перемогу. Сумна гра долі. Німці дають зброю українцям, аби перемогти росіян. А для нас реалії. Упевненістю скажу, що жахіття Бучі, Маріуполя, Харкова, Чернігова, Гостомеля, горе інших міст і містечок і сіл назавжди залишиться кровавою раною, больовим шрамом українській пам'яті. Ворогами украдено спокійну старість, безтурботне дитинство. Світ визнає Росію агресором. Захарівщина відправила більше п'ятсот своїх синів і дочок на захист України, на захист територіальної цілості і незалежності нашої України. На жаль, двадцять чотири герої земляків ми провели останню путь. Вони віддали, віддали своє життя за нас, за Україну, за світле майбутнє. Це Орлик Олександр Іванович, Ілюченко Олександр Петрович, Балишев Володимир Леонідович, Чабан Сергій Олександрович, Берестенко Семен Семенович, Юрус-, Юресе-, Юрескул Олександр Михайлович, Гульвас Олександр Миколайович.
Іскра Василь Олександрович, Гричук Дмитро Миколайович, Закревський Олексій Володимирович, Масленников Михайло Вячеславович, Граборовський Ігор Олегович, Квасняк Сергій Анатолійович, Килієнко Дмитро Іванович, Атаман Ігор, Ігор Михайлович, Комаров Олексій Олександрович, Гроза Віталій Іванович, Бринзер Іван Миколайович, Белькемейр Павло Станіславович, Куба Віктор Володимирович, Баланеско Андрій Антонович, Джула Петро Степанович, Проскурін Валентин Олександрович, Орлик Артур Павлович. Наші земляки, наші палки молитви до Всевишнього. Кожен день ми молимося, і рідні, друзі, про наших зниклих безвісті хлопців, земляків. І ми віримо, що вони осталися живими, і ми будемо зустрічати в них, в них в Захарівці. Це Гілка Вадим Віталійович, Горетай Андрій Вікторович, Шайгородський Андрій Володимирович, Ходкоковський Андрій Леонідович, Литвинюк Петро Дементьович, Ворончук Дмитро Русланович, Савчук Микола Сергійович, Федорчук Іван Сергійович, Рябко Дмитро Артемович, Наркевич Володимир Сергійович, Кушнаренко Олександр Вікторович і Цопа Олег Григорович. Сьогодні я хочу подякувати їх батькам за виховання достойних синів, патріотів, щира шана, низький уклін від всієї Захарівщини, від кожного з нас. Знайте, жертовний подвиг наших синів назавжди залишиться в серцях земляків. Триває десятий рік війни за Україну, за нашу волю і свободу. Наша громада щиро і повністю підтримує зусилля президента України, Збройні Сили України. Ми єдині, згуртовані як ніколи раніше. І найважливіше – зберегти ці почуття. Наше прагнення до перемоги непереборне. Очікуємо і сподіваємося на перемогу, на мир. Нехай запанує злагода і лад, нехай за вік, вікном квітнуть сади, щастя, хай наші серця плекають любов і віру у краще майбутнє. Ми твердо впевнені в перемозі, бо з нами правда, бо з нами Бог. Разом і сила. Слава Україні!